На завод там в Німеччину, наприклад, і сказати: слухай, там сьогодні ціна виросла на 400 гривень, ніж в п'ятницю була. Я тобі не буду вести, можеш мені підняти? Після таких слів з тобою вже ніхто не буде працювати. Я говорю як за трейдера. Тоді чому, на твою думку, так роблять фермера? Чому вони думають, що якщо ціна в п'ятницю вони погодили, підписали, я не говорю зараз за готівку навіть, абсолютно, я говорю конкретно за перерахунок з ПДВ. Ти приїжджаєш до фермера, відбираєш зразочки, тратиш якийсь час. Наприклад, в середу з ним домовився, кажеш, там є така ціна. Він каже: окей, хорошо, в четвер там, або навіть в середу приїжджає там менеджер, відбирає зразочки, каже, все нам підходить, ціна така. То ти можеш ще в цей час торгуватись без проблем. Окей, ти кажеш, слухай, ціна піднялася вверх, там ми вчора, поки домовлялись, була одна ціна, ми з тобою ще не підписались. Окей, хорошо. Хоча, на мою думку, якщо ти вже сказав, що тобі підходить ціна, трейдер вже відправив менеджера, він вже несе якісь витрати за себе.